Ці приклади показали, як люди пов'язують випадкові негативні події з якимись прокляттями і хороші події з якимись забобонами. наприклад, пляшкою води, тощо. Коли Ти вже провів хибні паралелі між непов'язаними подіями, ти майже не можеш їх не помічати. це стало частиною досвіду. Адже, коли ти захворів і випив води, тобі покращило. Коли складав тест і зробив певну дію, вийшло гірше. Цей досвід реальний. По собі знаю, коли я побачив уявний зв'язок, упевнити мене в тому, що його не існує надзвичайно важко. Так, твоя правда для зміни судження, як ми вже говорили, недостатньо сказати, що люди шукають підтвердження своєї правоти, а не навпаки. Натомість важливо зрозуміти чому ми так опираємося зміні власного судження. причини різні: інтелектуальні, когнітивні. Існують цілі процеси, що відповідають за спротив зміні судження. Ми поговоримо про це згодом. А зараз варто розглянути зміну суджень. Наведу приклад. Я вже робив так під час викладання. Запитував учнів у якій групі ви б хотіли навчатися? У великій, в якій десь тисяча студентів, у величезній аудиторії слухають викладача. Чи у маленькій із 20 людьми. Яким викладач розповідатиме те саме? Яку б групу ви обрали. Почувши таке запитання, більшість обирає маленьку групу. Там більша взаємодія між викладачами і студентами. Так, ми говорили про це у п'ятому епізоді. У маленькій групі нібито вивчиться більша кількість матеріалу і надовше запам'ятається. Та повертаючись до п'ятого епізоду, Джон Данлоскі розповів мені про різницю між навчанням у маленькій і великій групах. Ось що він сказав. Багато студентів вважають, що навчання у маленьких групах краще ніж у великих групах. Усі ми сиділи як у великих аудиторіях на 500 людей, так і у маленьких кімнатках, розрахованих на 20 студентів. Чи справді навчання у маленьких групах продуктивніше за навчання у великих? Наша інтуїція підказує, що це правда. Бо так ми отримуємо більше уваги викладача, та існує багато результатів досліджень і доказів того, що між ефективністю навчання і розмірами групи майже немає ніякого зв'язку. здебільшого жодного, і це вражає. Навчання у маленьких групах не завжди ефективніше. як сказав Джон, дослідження з визначення різниці в результатах навчання у маленькій і великій групах проводилися буквально вже сотні разів, Висновки розділилися порівну. Хтось відзначав кращий результат у маленьких групах, хтось у великих, а хтось не побачив жодних відмінностей враховуючи вище зазначене, я ставлю своїм студентам це запитання. Яку групу ви б обрали? Більшість каже, що маленьку Гаразд, уявіть, що я виділяю вам купу грошей, що я керую дослідницьким інститутом. і хочу, щоб ви визначили чи існує різниця в ефективності навчання у великій і маленькій групах. проведіть експеримент. Це вони і роблять Розробляють експеримент, і, оскільки вже знаються на принципах його проведення, кажуть щось на кшталт. Потрібно контролювати якомога більше чинників. Викладач у великій і маленькій групі має бути тим самим: зробімо відеозапис. Відзнімемо процес і прослідкуємо, щоб умови навчання у групах були однаковими. Так і дізнаємося, хто навчиться більшого. Такий експеримент. А потім я кажу їм знаєте, експеримент, який ви запропонували, проводився вже сотні тисячі разів і жодної різниці не знайшли. Тоді я ставлю інше запитання. Добре, скільки людей змінило свою думку щодо вибору навчання у маленькій і великій групах? Хто з вас змінив би своє попереднє рішення? Та ніхто? Ті, хто вирішив навчатися у маленькій групі, а це більшість, якщо не всі, не змінили свого рішення, незважаючи на сотні проведених експериментів, незважаючи на відсутність доказів того, що таке навчання ефективніше? Чому? адже вони отримали докази, що спростовують різницю в ефективності навчання в різних групах. але не змінили свого судження. Я і запитую, чому Чому ви не змінили своєї думки? І досі хочете навчатися у маленькій групі. Вони кажуть, не знаю. Маленька мені більше подобається. Або кажуть, я не довіряю результатам того експерименту. Та ви ж самі його розробили? Це б мало переконати вас змінити свою думку, але вони все одно чіпляються за свої судження, і в цьому проблема. Ми показали її на прикладі вибору між групами, але її можна побачити, коли мова заходить про екстраординарні явища і тому подібне. Коли ми надаємо людям докази, що спростовують їхні погляди на певні речі, то що вони з ними роблять? Ми попросили студентів подумати над тим, чому люди не схильні змінювати своїх суджень, і нам давали пояснення на кшталт. Вони не хочуть мати дурний вигляд перед друзями і родиною, наче зміна судження це виявлення розумової слабкості або що. Але цих пояснень недостатньо. Зосередьмося на когнітивні складові питання. Чому так важко змінити своє судження? Думаю, це через дві речі: перша амнезія походження судження нам важко пригадати, чому ми у щось віримо. Сам подумай, чому люди впевнені, що можуть з точністю сказати, звідки бере початок їхнє судження про певні речі? Я читав про цей ефект у газеті. Чи коли я навчався в маленькій групі, результати були кращими? У 87-му. так. <свісна> Бо я все пам'ятаю і вірю цьому. Складність у пригадуванні джерела судження, це перша причина того, чому його важко змінити. друга причина цієї проблеми. Досить важко узгодити нову інформацію з вашим досвідом, який їй суперечить. Це складний когнітивний процес. Ми отримуємо нову інформацію, що суперечить нашим судженням. їх досить важко поєднати. Це не робиться миттєво. над цим потрібно працювати. Можливо, дні, можливо тижні. І Тільки тоді нова інформація узгодиться з попередньою. Думаю, саме через ці дві причини людям важко змінити свою думку. Не варто вважати, що люди не змінюють суджень, тому що дурні. Треба зрозуміти, чому це зробити важко. Для зміни судження не вистачить лише доказів. Потрібно ще й показати людям, як вони можуть його змінити. Правильно, повертаючись до прикладу з вибором між групами. Я б дуже здивувався, якби після мого твердження про те, що існують докази, що результат від навчання у великій чи маленькій групі буде однаковим. студенти б сказали: гаразд, ми передумали навчатимемося у великій. Мене б це приголомшило і не безпідставно. бо як ти казав, це потребує зусиль і величезної розумової роботи прийняти нову інформацію, навіть якщо вона неспростовна, і поєднати її своїм життєвим досвідом, що і суперечить це дуже важко. Та ми в цьому допоможемо. Розкажемо про шість запитань, які допоможуть змінити думку. наші слухачі зможуть скористатися ними, коли зіштовхнуться з новою інформацією, що суперечить їхнім судженням чи судженням інших людей. Я перевіряв це на собі. Ці запитання допомагають у ситуаціях на кшталт. я в щось вірю, і це спирається на мій досвід. Але щойно я отримав докази того, що те, що я вважав за правду, неправда. отже, що мені з ними робити? То які ж це запитання?